Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде не про чайні пари, щось я в останній час їми задалася постійно відео за відео. Тому сьогодні я вирішила розбавити мої чайні пари і показати вам цікаві предмети, деякі із яких являються антикварними або вінтажними. І всі вони входили в сервізи. Розпочинаю я свій огляд ось з такого предмета. Це антикварна річ. Їй уже за 100 років, далеко за 100 років. І ви, я думаю, здогадались, що це буде. Цей соусник входив в столовий сервіз, один із столових сервізів. І це все ручна робота. Давайте ми його розгледімо більш детальніше. Подивіться. Надглазурний і підглазурний ручний розпис. Позолота чудова, яка збереглась досить таки непогано. І це Кузнєцов в Будах. Ось такий предмет мені вдалося, він номерний, ви бачите, ось такий предмет мені вдалося придбати в мою колекцію. Кузнєцовська форма була дуже задіяна на нашому будянському підприємстві після революції, і випускалися такі предмети, вірніше, предмети за такою формою майже до воєнного періоду, до кінця 40-х років. Потім форма трішки змінилася. Убрано було ось цей такий, бачите, красивий, красивий з бантом таку ручку. Була трішки спрощена. Ось така красива річ. Тут є, бачите, невеличкий скольчик, це єдиний недолік, але в мене все руки не доходять до того, щоб почати реставрувати, хоча б в дрібничках. Я знаю, що багато хто з блогерів, які розповідають про фарфор, вміють І проводять невелику реставрацію. Але, на жаль, це не я поки що. Так, ось такий предмет. Ручна розпис. До речі, всі предмети, які я вам буду показувати, вони всі носять елементи ручного розпису. І ще один із предметів — це ось така. Це також предмет, який входив в сервіз, і це також антикварна річ. Така невеличка цукерничка, якій також уже 100 років. Ось також, бачите, криття таке коричневе. З квітковим малюнком. І це Вербилки. Таке клеймо ставилося, починаючи з 1924 року. Тому сьогодні ми будемо насолоджуватися просто красою форм та ручним розписом таких предметів. Вона маленька, невеличка, але досить, досить така цікава. У наших українських сервізах періоду до кінця 50-х років такі цукернички були на високі ніжки. Це, як ми бачимо, така приземкувата невеличка ніжка в цій цукорничці. Так, це найбільш старіші. Далі ми будемо переходити до більш молодших предметів. Трапився мені ось такий капельник. Або, як ми її називаємо у нас в Україні, сухарниця. Ось, досить така вона величенька, ця сухарничка, капельник. Це з сервізу, сервізу «Яблуневий цвіт», але ось такий розпис. Як натурально виглядає цей малюнок. Ця квітка яблуневого цвіту або квіту. Так. Бачите, малюнок з обох боків однаковий. І це Довбиш. Ось таке клеймо. Таке клеймо ставилося на Довбиському фарфоровому заводі з 50-х до 54-го року. Тобто, грубо кажучи, до середини 50-х років на Довбиському фарфоровому заводі. Чудовий предмет, який входив з ручним розписом, який входив до сервізу, чайного сервізу Довбиського. Хто має такий, мене завидки беруть, скажу чесно. Дуже люблю такий малюнок. Так, далі Також 50-ті роки і також капельник, але це вже зовсім інше підприємство. Наперед забігаю, це Баранівка. І от зверніть увагу, наскільки ця форма менша за попередню. Бачите, вона повністю входить в той капельник дубиський. Він в діаметрі більший. Цей вважається такий більш мініатюрним. Зверніть увагу, який гарний малюнок. Криття часткове таке, салатового такого кольору, світло-світло-зеленого кольору молодої трави. І подивіться, гірлянда з позолоти з ручним розписом. І це Баранівка, Баранівка середини 50-х. Ой, прошу пробачення. Це Полонне періоду 50-х років, кінця 50-х років, середини до кінця 50-х років таке ставилось. Попутала я з баранівським предметом, пробачте. Бачите, який красивий малюнок. Це форма номер 39. І ось в мене ще є. До цього капельника ось такий сливочник або вершківник. Зараз ви побачите, яка тонкостінна порцеляна. Дивіться, як воно гарно просвічується. Бачите? Дуже тонкостінний. Такої форми випускалось дуже багато предметів. Форми номер 39 періоду 50-х років, періоду 50-х років на наших українських фарфорових підприємств. Так, ось такі предмети. Далі знову буде у мене довбиш. Ось такий вершківник мені трапився. Також дуже мене заворожує цей малюнок цим ручним розписом. Я для чого, скажу відверто, купую ці предмети. У мене до них нічого нема. Бачите, окрім ось цих двох, то все по одиниці. Тому що я все-таки сподіваюся, що ці речі притягнуть до мене своїх братиків та сестричок фарфорових. Ось такий. Це вже 60-ті роки, період 60-х років. Подивіться, який красивий малюнок. Поєднання кольорів мені дуже-дуже подобається. Такі сервізи можна зустріти Думаю, що вони мені трапляться. Все буде залежати від ціни. Купити зараз можна все, що завгодно, скажу відверто. Однак це все залежить від ціни. Так от, ось цей вершківник я придбала в колекцію. У мене збирається сервіз, до речі. Є 5 чашок без блюдець, правда. Є цукорничка. І ось я купила собі такий чудовий вершківник. Тому блюдечка, чайник, і у мене буде повноцінний сервіз. Цей красень тюльпан – це Баранівка 60-х років. І знову ж таки ручний розпис. Краса красивенна. Ось подивіться тепер на малюнки ручної роботи наших українських заводів, які я придбала в свою колекцію. В кого є сервізи, будь ласка, напишіть з таким малюнком. Мені буде приємно дізнатися від вас, якої ж форми є інші предмети з таким розписом, як я вам показала. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, не пожалкуйте, мені буде приємно. А на сьогодні все. Сподіваюсь, що хоч трішки оцей чудовий фарфоровий набір, якщо можна так сказати, який знаходиться у мене на столі, придав вам трішки-трішки позитивного настрою. На сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі.